Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Джерела передають, що в Мюнхен, попри укази Зеленського, може полетіти сам Залужний. Саме для цього він перед цим дав розгромне інтерв'ю. Якщо він там виступить, це буде фурор і кінець рейтингу діючої влади, але все по порядку. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний дав велике інтерв'ю західному виданню The Washington Post. Там він детально розповів, яка зброя необхідна нашим військам, а також те, що не треба спостерігати за контрнаступом, як за фільмом, і очікувати миттєвих проривів. Інтерв'ю Залужного, зокрема, проаналізував і військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор Роман Світан. Світан розповів, що готовий підписатися під кожним словом Залужного в інтерв'ю. Наш генерал уже роздратовано говорить інформаційній спільноті наших партнерів, що контрнаступ – це не шоу. Війна – це важка робота, якій учаться роками, і миттєвих перемог не буває. Перше завдання Зе Ес У – це планова робота, це можна робити різними способами, однак для цього потрібне військове спорядження. Військові партнери України дають нам його або у незначній кількості, або й досі не можуть прийняти політичне рішення щодо певних видів озброєння. Касетні боєприпаси, їх багато у С Ш А, ані ми, ані Росія, ані С Ш А не підписували жодних документів, що обмежують їхнє використання. Це пришвидшило б просування наших військ. ей ті ей сі ем сі, якби Зе Ес У отримали їх близько тисячі одиниць, то вже б змели всі військові об'єкти росіян на окупованій території України, п'ятсот на Крим, п'ятсот на материкову частину. еф шістнадцять – це швидкість наших військ. Що ж, це інтерв'ю справді рідкісна подія, основні тези пише Василь Пекно. Для того, щоб український контрнаступ просувався швидше, треба більше кожного виду зброї. Це ресурси потрібні вже зараз. Західні союзники ніколи б не розпочали наступ без переваги в повітрі. Україна ж досі не отримала сучасних винищувачів. Винищувачі еф шістнадцять, за словами главкома, навряд чи прибудуть до осені. Залужний реально люто ставить питання літаків. У нього на робочому місці є великий екран, де він бачить пересування авіації своєї ворожої та натівської у режимі реального часу. Відтак питає, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, двічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перекинути сюди? Мені не потрібно сто двадцять літаків. Я не збираюся загрожувати всьому світу, достатньо було обмеженої кількості, але вони потрібні. Іти проти Росії з її сучасними Су тридцять п'ять – це як іти в наступ з луком і стрілами, адже їхня авіація – це зброя іншого покоління. Мене бісить, каже Залужний, коли він чує, що довгоочікуваний наступ України розпочався повільніше, ніж очікувався. Війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише п'ятсот метрів. Без повного забезпечення плани наступу взагалі недієздатні, додає він, але вони здійснюються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу та спостерігачам, але це їхні проблеми.
З Міллі вони на зв'язку двадцять чотири на сім. Іноді я можу зателефонувати і сказати, якщо я не отримаю сто тисяч снарядів за тиждень, не стане тисячі людей. Про втрату леопардів на полі бою. Ми отримали леопарди не для того, щоб на них їздили на парадах або фотографувалися політики чи знаменитості. Вони прийшли сюди на війну, а леопарди на полі бою – це мішені. Про заколот кухаря, якщо хтось думає, що український контрнаступ отримав щасливий поштовх минулими вихідними, то це не так. Музиканти і так вже давно відійшли з передової, а після заколоту ми не відчули, що їхня оборона десь ослабла, каже главком. Найгірший сценарій, який розглядається, це застосування ядерної зброї. Однак це лише сценарій, до якого треба бути готовим. Це мене зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Що ж, ми повинні опустити руки? Підсумовує головнокомандувач Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.